У мене є ось таких три dragonfruit. Дивіться, він майже тут сухий, майже помирає, а тут квітне. Я вирішила його пересадити в один великий горщик сюди. Так, це покошена трава. Чоловік не хоче, щоб я її кидала, бо він кричить, тут насіння повне, але я все одно кину, тому що це зелене і це органічне. Кинемо її на дно. Я просто ходжу по участку і збираю, де воно відпадало, коли він косив траву, і кидаю її туди. Так, оце я назбирала ота трава, яка відпала, чоловік косить. Дивіться, яка красота, перегній який. Він косить траву, вона потім падає з газонокосілки. Супер. І додамо землі. Ми накриємо, щоб він не бачив. Ну, тік-ток може побачити. Додаємо землю. Ще ми додамо ось такі лушпаючки з яєчок. I have some still blooming, very bad looking dragon fruits. Look this also. Look like that, however they blooming. And I haven't planted them already one year stay here. They must have good root. Good old root, you can see. I take this piece. Ось так я посадила другий. Перес-, пересадила, точніше, dragonfruit, який в мене був маленький горщика. Я його пообрізала і посадила. І тепер, як видно, два. Тому що ці контейнери легше переносити, ніж вони стоять на землі.